Уявляєш, Вовчику, мені сьогодні наснився дивний сон про літеру Я. Здається, перевчилася Катруся. Уві сні я відчувала себе літерою Я. Тож слухай мій сон і не перебивай. Одного дня в країні сталося дещо дивне. Люди прокинулися вранці, і як тільки почали розмовляти, то відчули, що не розуміють те, що кажуть їм інші. Начебто й мова українська, та якась викривлена, урізана, перекручена. Ніхто одразу й не второпав, що з людської мови зникла літера Я. Хіба ж заклопотані щоденними справами люди могли усвідомити, що ця літера зникла з алфавіту? Що тут почалося? Справжній хаос. Українці перестали розуміти одне одного, бо ж замість яблуко утворилося якесь блуко, замість явище – вище, замість ялинка – линка, замість язик – зик, замість ядро – дро. І це були лише квіточки порівняно з тим, які очікували на всіх ягідки. До речі, ягідок не стало, а натомість утворилися якісь гідки. І що то значило, ніхто навіть не здогадувався. Нікому й на думку не спало, що літера Я вже дуже давно була незадоволена своїм життям. Їй не давали спокою тяжкі думки. Усі мої колеги літери з алфавіту такі щасливі, бо натхненно працюють, допомагають людям спілкуватися, а я майже безробітна. Як відкрию будь-який український словник, то ледь сльози стримую, бо на літеру Я там стільки слів, як кіт наплакав. Яка несправедливість! Чим я гірша за інших? Хіба хоча б одна літера терпить таке приниження, як я, коли навіть діти вивчають мене останньою, бо я остання в алфавіті. Нещасна літера впала в депресію, бо відчувала себе самотньою, нереалізованою в житті, знедоленою, майже забутою, відстороненою від справ з якоїсь невідомої для неї причини. Чи доля така, чи хтось наврочив, бідкалася вона. Втративши сенс свого життя, змарніла літера Я вирушила до волхвів віднайти його. Лише ці язичницькі жерці допоможуть мені, бо вони жили в той час, коли зароджувалася писемність, міркувала далекоглядна літера. Подорож у часі не злякала мандрівницю, бо вона вже була ладна на все, аби змінити своє життя. Розумна літера Я знала, що будь-яке місце, куди вона може потрапити, знаходиться на відстані думки. Бо думка – це найголовніша стихія, яка стоїть понад чотирма відомими стихіями природи – вогнем, водою, землею і повітрям.
На високому схилі стародавнього могутнього повноводного Дніпра височив дуб велет, заввишки, мабуть, з хмарочос. В тіні цього стража світу наших пращурів, на невисокому ослінчику біля низенького стола сидів сивий дідуган, що видряпував на глиняній дощечці якісь дивні літери, більш схожі на відомі нам ієрогліфи. Раптом він відклав свою роботу і начебто прислухався. Замить мандрівниця опинилася посеред того стародавнього письма і розгублено шукала літеру, бодай хоч трішечки схожу на себе, та все ніяк не могла знайти. Я чекав на тебе, хоробра госте з майбутнього, загадково посміхнувся волхв. Ти моя найулюбленіша літера. Але чому? Ледь стримуючи радісне хвилювання, спитала вона. Потім додала нерішуче. Здається, тут мене ще й на світі нема. Ось що я маю тобі сказати, здалеку розпочав жрець. Ти залетіла занадто далеко, пташко, і ти дійсно маєш народитися трохи згодом. Та не в цьому річ, не беручи до уваги багато інших причин, що мають відношення до життя моїх нащадків, я маю особисту. Мене звати Ярило. Жрець замовк, даючи гості можливість усвідомити, чому ж він з особливою приязню ставиться до неї, літери з далекого майбутнього. Розумію, задумалася мандрівниця, твоє ім'я починається з літери Я. В цьому річ? Еге ж, тоді як пишеться твоє ім'я, якщо нема такої літери? Якась чудосія. Не стрималася від здивування остання в сучасному алфавіті літера, ще й не помітила, як стала дослідницею. Язичницький жрець показав їй якийсь дивний значок на глиняній дощечці й промовив: ось таким знаком позначається моє ім'я Ярило. В твоєму імені аж п'ять літер, а це лише один знак, не здавалася дослідниця. Як таке може бути? Писемність почалася не з літер, а із знаків, що означали склади, а то й цілі слова, як от моє ім'я, терпляче пояснив волхв. Літера Я, так би мовити, закодована в цьому знаку, і мине ще багато століть, поки вона, тобто ти, відокремиться, а потім стане повноправною частиною алфавіту. На жаль, я себе не відчуваю повноправною частиною, невесело зронила літера Я. Сподіваюся на твою допомогу, жерцю. Хоча не буду приховувати, мені вже дуже приємно, що твоє ім'я починається з літери Я. Жрець з розумінням промовив. Я зможу підвищити твою самооцінку, не сумнівайся, крихітко. Ти дуже мудро вчинила, що звернулася до мене по допомогу.
Ходімо до мого храму, я покажу тобі дещо дивовижне. Всередині кам'яної споруди, яку волхв назвав храмом, було прохолодно і темно, мов вночі. Закуривши люльку, старий вказав на стелю, що мала невеликий круглий отвір. Крізь нього виднілося небо, та не таке, як вдень, а зоряне. Кільця диму підіймалися до цього отвору та чомусь не вилітали в нього, точно якась магія, а зависали одне над одним, утворивши мов би збільшуване скло з магічного телескопа. Придивись, мандрівнице, до далекоглядних зоряних галактик нашого неосяжного всесвіту, розпочав жрець. Він взяв до рук паличку, що нагадувала вчительську указку, і вказав на одне сузір'я. Чи не нагадує воно тобі якусь літеру? Дивовижно, це ж я! Вигукнула гостя з майбутнього. А тепер придивись уважніше. Чи бачиш ти інші літери? Так, бачу, я бачу всі літери зі свого алфавіту. Яке ж місце серед них ти займаєш? Спитав жрець. Не можу сказати. Здається, усі літери якось виринають одна з-поза одної. Це тому, що вони розміщені у просторі, а не на площині, крихітко, пояснив старий. Отже, тепер розумієш, що ти рівна посеред рівних, а останнє місце в алфавіті то лише умовності, бо на аркуші паперу не відобразити те, що існує в неосяжному просторі. Вражаюче, ледь видихнула літера Я. А тепер поглянь сюди, жрець вказав на верцадло, що стояло в кутку. Поверхня цього чарівного дзеркала світилася, і літера Я, мов на екрані, побачила дивне кіно. Сварилися батьки й діти, вчителі й учні, викладачі й студенти, лікарі й хворі, продавці й покупці, дирекція й працівники, увесь люд, що мешкав в Україні. Бачиш, що сталося? Без тебе люди перестали розуміти один одного. То хіба тобі не слід повернутися? Мені тепер все стало ясно, зашарівшись, промовила мандрівна літера. Я повертаюся додому щасливою. Дякую тобі за це, жерцю Ярило.